Привіт! Сьогодні я хочу познайомитися з вами ближче, з глядачами мого каналу, і розповісти, як я опинилася в Польщі. Це було більше вже 7 років тому. Я навчалася на першому курсі в університеті в Запоріжжі. Навчалася я технічному перекладі і думала, що ж буде далі з моїм життям. Тоді я зустрічалася з одним хлопцем, який планував переїздити до Польщі. І батьки сказали мені: Юль, ну, а може ти теж? Я тоді була молода, не знала, чого я хочу, і вирішила, а може я теж. Тоді в Запоріжжі було ще не так популярно приїжджати в Польщу, їздили загалом студенти з західних частин України. Для мене Польща здавалася чимось невідомим, далеким. Я собі навіть не могла уявити, що мене там буде чекати. Коли я вибирала напрямок, я вибрала Люблін. Так, перші 3 роки свого життя в Польщі з вже більше 7 я провела саме там. І навчалася я там на прикладній лінгвістиці. Коли я вирішила їхати, ми користувалися послугами фірм, які легалізують і посилають студентів. Я думала, що потраплю на лінгвістику з англійської і французької мови, але мені не сказали, що з французької теж має бути екзамен. І, на жаль, я не змогла здати цей екзамен з французької. І тоді мені прийшлося вибрати напрямок навчання англійська, польська і російська. Коли я приїхала в Польщу, мені здавалося, що польська в мене просто чудова. В мене був сертифікат з запорізьких курсів, що в мене польська на рівні B1. Я приїхала, і, як виявилося, крім mam małą rodzinę i chcę mieć kota, я не вміла сказати майже нічого. Я записувала довго на карточках все, що хотіла спитати. Кожен раз, коли я спускалася в гуртожитку, щоб про щось запитати в керівнички, в мене це все було виписано на карточці. І перших 3 роки я провела саме в Любліні. Це чудове містечко для тих, хто хоче відчути, яке ж воно справжнє студентське життя. На жаль, тоді я не знала про жодні програми з безкоштовного навчання в Польщі, і я була на платному навчанні. І не дивлячись на те, що середня моя оцінка була 4,8, я так і не змогла отримати ніякої стипендії за гарне навчання. Через те, що вона доступна тільки громадянам Польщі або людям з картою поляка. Що я встигла зробити за свій перший люблінський етап життя в Польщі? По-перше, отримати першу карту побуту. Це виявилось не так складно для студентів. Я подалася після першого півріччя життя в Любліні. Головне було зібрати певну суму грошей на рахунку, які тоді мені дали батьки, і податися на документи. Таким чином, наступні майже 2 роки я не думала про свої документи в Польщі.
Після цього я переїхала до Варшави. Я думала, що вступити в Варшавський університет буде дуже складно. Але, як виявилось, через те, що я закінчила червоний диплом в Любліні, я могла податися простіше і на екзамені, на якому, до речі, були тільки поляки, бо я була єдиною українкою в своїй групі в Варшаві, я перекладала на тому самому, а навіть на кращому рівні. Я була дуже задоволена тим, що потрапила нарешті в Варшаву, але переді мною був наступний етап – легалізація в Варшаві. І тут в мене був етап, коли я зрозуміла, що треба заново подаватися на карту побуту, але тих 10 тисяч, які були раніше, на рахунку вже немає. І тоді, влітку, я вирішила, що ще я можу спробувати робити. Я вже працювала на Netflix, вже працювала в ресторані, вже вела уроки англійської, польської, іноді російської. Тим літом я ще писала кілька дипломних робіт для інших студентів і таким чином назбирала на внесок на свою карту побуту. Навчання в Варшаві дало мені дуже багато і перш за все оточення, яке теж думало про свою власну справу. В університеті я познайомилася з другом, з яким ми разом думали, що відкриємо, кожен, правда, свою, але мовну школу. Саме тут, в Варшаві, в університеті, на магістратурі, я почала вести свій блог, почала записувати перші уроки, проводити заняття і відкрила свою першу фірму через інкубатор. Бізнес-інкубатор – це така штука, де ви можете зареєструвати ніби свою діяльність і виставляти фактури від головної фірми. Це була моя перша спроба, коли я думала, вдасться, не вдасться, а ви взагалі прийдете до мене на уроки чи ні. І коли я зрозуміла, що ви приходите, що ви записуєтесь на наші курси, що я не знала, чи ви прийдете до мене на курси, <laughs> і от ви прийшли. Дякую, що прийшли. Що ж я встигла зробити за свій варшавський період життя, який тільки розпочинається так насправді. Але я вже встигла вийти заміж, встигла почати розводитися, встигла сама відкрити фірму, попрацювати в класних школах англійської мови, багато поподорожувати і зрозуміти одну штуку. Дуже важливо вчити польську і пробувати кожну можливість, яка у вас тут з'являється.